А Різдво в першу чергу це народження. Бо тому що цими всіма обрядами і звичаями, там якимись певними проміжками часу ми прирівнюємо Різдво як до будь-якого іншого свята. Як можна ще порівняти Різдво і, наприклад, як День Незалежності? І як так? Готуються якось там до Дня Незалежності, там концерти. Так само і на Різдво, так, що, типу, у нас в селі один є такий мужчина, і він от каже, от приходить Різдвяний піст, і він каже, от я там не буду вживати алкоголю от цілих 40 днів. І тут для нього, розумієте, якась, <laughs> ну не знаю, бар'єр такий, так, він тим дуже хвалиться. А тоді приходить Різдво і все, і він не витримує. Розумієте, Різдво – це в першу чергу народження. Різдво кожен день. Кожен день, коли народжується Христос в чиємусь серці, це є Різдво. Тому що Різдво – це є символ народження, народження Христа, народження спасіння, народження нового життя, всього нового. Нічого старого нема. І цей час дуже добрий для того, щоб хтось там, можливо, шукав якогось моменту, десь комусь посвідчити про Христа, так, там, чекав в думках, о, я би йому щось сказав про Христа, але нехай він тільки мене зачепить, так, там, згадає ім'я Господа, і я тоді вже підключуся, так. А зараз такий момент, що вам підключатись не треба. Це якраз от той момент, той день, що про Христа говорити, то те саме, то, що добрий день казати кожному, так, хто вас зустрічає і кого ви бачите. І яка специфіка Різдва? Що хтось живе з батьками, хтось живе окремо. І відповідно, як правило, Різдво святкують не поодинці, так? А Різдво зазвичай святкують якби в колі сім'ї. І відповідно кожна людина старається так перший день побути вдома, а на слідуючий день чи куди їхати до своїх рідних. І відповідно, кількість людей збільшується і відповідно є можливість свідчити про Христа. Тому закликаю вас на Різдво не соромитись, а про Христа говорити якомога більше. Бо тому що вам же не треба ні від кого слухати, що от він зараз заговорить про Бога. Так, починають колядувати, щедрувати і згадують, але чому тільки один день, чи там тих 3 дні, а потім все забувають. І відповідно цей час, це якраз той час, коли ви їдете до своїх рідних. Можливо, хтось вже в курсі, можливо, хтось не в курсі, а що ви увірували в Христа, що ви змінили своє мислення. І, відповідно, ви маєте можливість засвідчити вкотре своїм рідним, в першу чергу, бо тому що Є можливість, нема можливості, але ця можливість має бути завжди. Свідчити іншим людям, так, які вам не є рідні, або яких ви можете чисто випадково зустріти. Ну, рідних ви, це є найближчі для вас люди, і ви їм маєте в першу чергу засвідчити кожен раз, кожен раз. І я собі так думав, ну, коли приходить результат будь-якої роботи, чи свідчення, чи там, ну, та будь-якої роботи, чи виховання дітей, чи там в роботі, це настає тоді, коли ви починаєте то практикувати, застосовувати. Будь-який спортсмен не вийшов на ринг чи там на якесь поле, так, своїх виступів, він не вийшов, вчора йому така думка не прийшла в голову, завтра він вийшов і він став чемпіоном. Ні. Тому що цей шлях є дуже важкий і тривалий. Будь-хто в будь-якій роботі так само успіху він не мав з першого разу. В вихованні дітей, будь-чому, будь-чого б ви не почули, і що б вас не гризло, навіть в тій самій проповіді про Христа, навіть в тій самій молитві за хворого, ну, просто, розумієте, простір безмежний, прикладів можна наводити безліч, але суть полягає в одному, що ви повинні то практикувати. Помалу, з кожною <laughs> для спортсмена гиркою, так, від 1 кілограма і до 100 кілограм. Не можна зразу взяти 100 і можна надірватися, і потім то все закинути і сказати, та ну його, не вийшло і не буду я то все робити. А коли почнете з малку, от я собі згадую свого сина, як я з самих перших років його життя, як в нього прорізали зуби, і прийшлось чистити зуби, так? Ну, самі уявляєте, як зараз півторарічній дитині запхати щітку в рот і почистити зуби. Правда? Але я через силу з кожним днем чим посильніше тримав руки, все. Пхав туди, так, може, їй було боляче, незручно, крики було, і мені серце краялось, тому що я чув ті всі крики і бачив ті всі сльози, але прийшов результат. Йому зараз 4 роки, і я вже забуваю, що треба зуби чистити. Він каже, тату, ми забули зубки почистити. Він вже сам мені про то нагадує, і без проблем. Я кажу, і знаєте, я би того не замітив до одного прекрасного моменту, коли зовсім, ну, якби не зовсім, але чужа людина, яка не живе з нами в сім'ї, і вона мені каже, от дивися, Яків. Вона, тобто, вона своєму сину розказує, дивися, Яків, тато йому сказав, відкрий рот, він відкрив, тато йому сказав, закрий рот, він закрив, тато йому сказав рівно сидіти, і він рівно каже, а дивись з тобою. А це результат всього того, що я був послідовний в своїх діях.
Розумієте, послідовний. Відповідно, кожен з нас повинен бути послідовний в своїх діях. В роботі, в стосунках з рідними, в вихованні дітей, проповідуванні Христа. Послідовність нас будує дисципліну. Дисципліна – це є дуже хороша штука, так? Самі знаєте, як там чоловіки, хто був в армії, то дуже добре знають, що таке дисципліна. Якщо дисципліни не було, то в армії були проблеми. І відповідно так само і в нас. По відношенню до Христа, знаєте, тут десь можна себе, ну, якийсь певний проміжок часу зробити, собі виробити дисципліну, так? Але все одно, по відношенню до Христа це має у вас будуватися на щирих почуттях до Бога, на любові. Тому що, ну, не побудуєте якихось уявних відчуттів і відношень з Богом, якщо вони не базуються на любові до Бога. Ви можете так тиждень, два, місяць, а потім булька тріснула. І все. І <laughs> ваша дисципліна пропала. Так само, ну, так як я вже говорив, послідовність в будь-чому, в вихованні дітей, в роботі. Ну і Різдво, вернуся до Різдва, в яких умовах народився Христос, так? Хлів, худоба, <laughs> сморід. Але Він народився, так? І яку Він радість приніс сьогодні на нашу землю і в серце кожного з нас. І, відповідно, це народження згадуйте, не святкуйте його тільки раз в рік, не ставте собі якихось там бар'єрів. Хоча воно в деякій мірі воно добре себе поставити в піст до телевізора, до новин, до якогось їдла. Тому що навіть будучи в Христі, ми здатні помилятися і здатні шпортитись в тих самих своїх пожадливостях тілесних, так? Тому я всім вам бажаю хорошого, щасливого Різдва в вашому серці, в ваших родинах. І не забувайте про Бога, свідчите про Бога кожному з ваших рідних, тому що вони чекають. І ви чекаєте в серці, щоб кожен з них, так само, як і ви колись, прийняли Христа і отримали цю мить нового життя.